Ситуація в Ізраїлі, вона накаляється, скажімо так. Дуже багато йде зараз розмов в інформаційному просторі, що буде в Ізраїлі, коли вдарять, чи вдарить Іран, чи буде якась ескалація. Іран говорить про те, що удар здійснить з 12 на 13 серпня. І це те, до чого зараз готуються, зокрема, і союзники, Сполучені Штати, союзники Ізраїлю, я маю на увазі. Тим не менше, от прокоментував ситуацію в Ізраїлі посол України в Ізраїлі, і він відзначив, що все нині в Ізраїлі зараз досить спокійно. І більше нагнітання і розбурхування ситуації відбуваються саме в інформаційному просторі. Давайте послухаємо, що сказав Євген Корнійчук.
Це є близькосхідною прислів'ям про те, що собака, яка гавкає, вона не кусається. Розумієте, це в місцевій культурі. Казати, я зараз як вдарю, я зараз як зберуся, я зараз вас знищу. І потім нічого не відбувається.
Ну і в той же час, до прикладу, от те, що нічого не відбувається, нічого насправді може і не відбутися. Це те, про що говорять і Сполучені Штати. Зокрема, напередодні Ентоні Блінкен заявив про те, що нині переговори досягли завершальної стадії, і Вашингтон працює і з Єгиптом, і з Катаром, аби укласти угоду, аби уникнути ось будь-якої ескалації. Це те, про що напередодні держсекретар Сполучених Штатів заявив виданню Євроньюз. Він відзначив, що подальші, власне, атаки і подальша ескалація конфлікту на Близькому Сході, вона залишає всіх учасників, зрештою, незахищеними і в нестабільній ситуації. Я зацитую, що сказав пан Блінкен. Подальші атаки лише підвищують ризик небезпечних результатів, які ніхто не може передбачити і ніхто не може повністю контролювати. Вкрай необхідно, щоб всі в регіоні проаналізували ситуацію, усвідомили ризик прорахунків і ухвалили рішення, які заспокоять напруженість, а не посилять її. Це особливо важливо з огляду на вирішальний момент, в якому ми перебуваємо на переговорах про припинення вогню в секторі Газа. Ну і те, що зазначає також видання, що ось Блінкен, він відзначив те, що він щойно сказав, він про це сказав на зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном і міністром закордонних справ Австралії Пенні Вонг і віце-прем'єр-міністром та міністром оборони Австралії Річардом Марлзом. І бачимо, що зустріч така була досить на високому рівні, тобто меседжі Блінкена, їх варто сприймати серйозно, що дійсно ситуація може і не дійти навіть до обстрілу, який був в квітні. Те, що говорить Іран зараз, що дійсно ми маємо відповісти за смерть Ісмаїла Хані, за ліквідацію Ісмаїла Хані. Проте навіть Росія зараз закликає все ж таки бути трішки стриманішими ось в цій відповіді Іран. Ну і побачимо, чи дослухається Іран до своїх союзників, але те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, це дуже перешкоджає доносити до світу події, які відбуваються в Україні. Тобто ситуація на Близькому Сході, де фактично зараз все поки що стабільно, ескалації ніякої немає, навіть приблизно немає тієї гарячої фази війни, яка є в Україні. Але зараз багато в чому інформаційно світ слідкує саме за Ізраїлем та Іраном. І те, до чого закликає, власне, Євген Корнійчук. Він просить не створювати додаткового напруження, зокрема і в засобах масової інформації щодо Ізраїлю, бо розмови про можливу ескалацію на Близькому Сході, як я вже говорила, вони відволікають від війни в Україні, зокрема відволікають і на міжнародній арені. Давайте послухаємо ще раз пана Євгена.
Нам суттєво перешкоджає війна на Близькому Сході нашій інформаційній роботі, оскільки це не тільки в Ізраїлі, це стосується і Європи, і Сполучених Штатів. Дуже багато уваги прикуто до війни в Ізраїлі. От, її не можна порівняти з нашою війною, не за обсягами втрат, не за масштабами руйнувань. От, але це викликає занепокоєння на Заході. І чим більше ізраїльтяни дивляться за перебігом подій в Україні, і в Ізраїлі, і в Ірані, консультації Російської Федерації з терористичними угрупуваннями Хамас і Хезбола, поїздки російських посадовців до Ірану, вони розуміють все більше, що у нас спільна вісь зла, спільний ворог. Це не тільки Іран, але й Російська Федерація. От, це сприймається абсолютно чітко і громадянами пересічними, і військовими. З урядом у нас трошки складніша проблема, але я думаю, що навіть якщо вони про це не говорять публічно, вони чітко розуміють, хто на чиєму боці.
Ну і дійсно зараз про Україну, про ситуацію в Україні надзвичайно важливо говорити, тому що нам зараз надали певну кількість F-16 і, звісно, що ми чекаємо більше, тому що цих літаків недостатньо для того, аби закрити небо України, і говорять про це зараз наші і військові, і політики, і дипломати наші без перестанку, що Україні потрібно більше сотні F-16, а точніше 128. Зараз на території України є 10, і це те, про що говорить поки що іноземне видання, наше військово-політичне керівництво цього не підтверджує, проте Є вже, зокрема, підтвердження того, що, в принципі, F-16 перебувають на території України. І не поділяють, насправді, і деякі американці, навіть військові американці, цієї політики Сполучених Штатів, що не можна бити далекобійною зброєю вглиб території України. До прикладу, Ден Гемптон. Він вважається найсмертоноснішим пілотом F-16 в історії американської авіації. Він брав участь в боях в Перській затоці, в Іраку, в Косово. І напередодні дав інтерв'ю для видання «Голос Америки». Він розкритикував рішення наших західних партнерів щодо заборони на удари вглиб території Росії. Відзначив, що таке рішення, воно є просто сміховинним. Гемптон також зазначив, що самі росіяни, вони використовують все наявне у них озброєння, зокрема, активно скидають по території України північнокорейські боєприпаси, які у 80% випадків просто не працюють. Ну а ще Москва завербувала проти України найманців з усього світу.
Коли я був молодим пілотом, лейтенантом, я був дислокований у Німеччині. Всі мої цілі були в Росії чи у тоді ще Радянському Союзі. Тому цей літак цілком здатний це зробити, незалежно від того, використовується він таким чином чи ні. Я вважаю заборону сміховинною. Я маю на увазі, що мені байдуже, що думає Путін, мені байдуже на чутливі для нього теми і його погрози. Тож політики теж не повинні дбати про це. І коли вони дають вам зброю, вам має бути дозволено нею користуватися таким чином, як ви вважаєте за потрібне. Це хибний аргумент, що ми дамо вам зброю, але ви можете її використовувати тільки до цього моменту. Це війна, це не олімпіада, це не спортивна подія. Коли тобі доводиться битися, ти йдеш і борешся, щоб перемогти. А крім того, що робитиме Захід, забере літак, ви знаєте, вони зараз в Україні. До цього б не дійшло, у всякому разі, я перебільшую. Але я думаю, що вам має бути дозволено використовувати будь-яку зброю. Вам потрібно повернути росіян туди, де їхнє місце.
Ну і дійсно, те, про що говорить американський військовий, це є надзвичайно важливі слова для України. І добре було б, звичайно, аби їх почули і наші західні партнери, дослухалися, зокрема.